Швидко біжать поїзди степами, швидко пливуть кораблі морями, ще швидше летять літаки попід небесами, та найшвидше летить материне серце. Через гори високії, через води глибокії, через краї чужі, несходимі мчить воно ластівкою, за синами, шукаючи їх, виглядаючи, та й повертається назад засмучене, нема. Краї несходимі, міста незличимі, гори непроглядні, чужина чужа, непривітна, не знайти там матері своїх синів. Марно кидається бідне материнське серце, нема. А вони, сини, чи живі, а чи, може, їх і немає. Ані вісток не подають, ані самі не прибувають, ані поїздами, ані кораблями, ані тими літаками.
Тихий морозний ранок сіяв срібною прошею, під ногами рипів м'який сніг. Небо відсвічувало найдорожчим кришталем, із труб, що стирчали з наметів, курилися білі дими. Народ, який сходився на майдан, вражав святковою гідністю, людей на площі густішало. Однак бойового клекоту, який не вгасав уже кілька днів, ще не було чутно. І ця святкова і неприродна тиша на революційному майдані віщувала грозу й перемінну долю нашого народу.
Дубчак «Перемагати українською». двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року завдяки божевільному північному сусідові ми заговорили дещо інакше, ніж зазвичай. Наша калинова, наша лагідна й ніжна мовонька з ласкавої приязної мовусеньки, якою ми її звикли чути з дитинства, перетворилася на суворий, жорстокий і навіть жорстокий конструкт. І річ не в тім, що ми стали тривожні, налякані, люті, озлоблені, коли на наші мирні міста полетіли ракети, а цвіт нашої нації на черговому безглуздому витку історії кинувся в смертельний бій. Річ у тім, що ще в далекому і водночас такому недалекому дві тисячі чотирнадцятому році мова стала нашою зброєю, яку наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого взяли в руки всі. Слово, чому ти не тверда, як криця? Питала століття тому Леся Українка. Це хто тут не тверда, як криця? Обурено відповідає наша мова сьогодні. Цілком навіть твердая, цілком навіть криця, броня, кулемет, джавелін.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві й злі. Сьогодні все для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Глядиш, не проспи.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому ж, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має.